О, ти ж на вегетаріанстві. Ну все, з м'язами прощайся. Як качатись будеш? Окей, сідай зручніше, зараз я поясню, і комусь нехай стане ніяково. Привіт, народ! Я Віктор. Ви на каналі «ФІТНЕС ПО-УКРАЇНСЬКИ». Сьогодні я розкажу, звідки я беру білок як вегетаріанець, і розвалю 5 найтупіших міфів, які досі ходять про рослинне харчування. Поїхали! І ні, я не пасуся на газоні. Міф номер 1. Без м'яса м'язи не ростуть. Правда? Маячня. Зараз я на сушці, і я спокійно тримаю 160-175 грам білка в день, переважно з рослин. Тілу не важливо, звідки ти береш білок. Йому треба амінокислоти. Я набрав масу, силу і витривалість без м'яса. Я просто стабільно тримаю свій раціон і тренуюся. М'язи не в м'ясі, вони в дисципліні. Міф номер 2. Рослинна їжа бідна на нутрієнти. Правда? Тільки якщо харчуватися як попало. Наприклад, я весь мій основний білок я беру з бобових. Також я їм молочку і яйця. Жири я беру з авокадо, горіхів, арахісової пасти. Вуглеводи – це в мене рис, макарони з твердих сортів пшениці і гречка. Плюси від такого харчування – купа клітковини, антиоксиданти і мікроелементи. Харчування – це стратегія. Неважливо, чи ти їси м'ясо, важливо, чи взагалі розумієш, що кладеш в свою тарілку. Міф номер 3. В вегетаріанському харчуванні немає всіх амінокислот. Правда? Є. Я їм яйця і молочку, і це повноцінні білки. Навіть без них комбінація рису та бобових закриває повністю цю потребу. Це реально легко, просто не треба лінуватись думати. Міф номер 4. При вегетаріанському харчуванні нестача B12 і заліза гарантована. Правда, гарантована тільки тоді, якщо в тебе дуже бідний раціон. Яйця і молочка гарантовано дають мені B12 в нормі без добавок. Залізо беру з сочевиці, квасолі і шпинату. Додаю вітамін С і все засвоюється ідеально. Це не проблема дієти, це проблема бездумного харчування. Міф номер 5. На вегетаріанській дієті ти не просушишся. Правда, ще як просушишся. Сушка – це про дефіцит калорій, ось і все. Неважливо, що ти їси. Якщо в тебе все по цифрах і тренування чітке, жир буде сходити. А рослинна їжа до того ж всього добре насичує, і на ній легше не зірватися. Особистий мій досвід. Я тренуюсь вже більше 16 років, вегетаріанець останні 3 роки. М'яза на місці, сила теж. Відчуття в тілі навіть кращі. Більше енергії, краще відновлення, шлунок дякує. Я і просушився, і масу набрав. Тепер знову сушуся, і все без м'яса. Просто став усвідомлено ставитись до їжі. То як там? Можна накачатись без м'яса? Не можна, а треба. Якщо ти вегетаріанець або тільки думаєш перейти, все реально. Хочеш набрати масу? Рахуй білок, їж з профіцитом, тренуйся і не вигадуй собі відмазок.
Для сушки, ти знаєш, потрібен дефіцит калорій. Напиши в коментарях, в який із цих п'яти міфів ти досі віриш. Сподобалось відео? Став вподобайку, ділись цим відео з друзями і не забудь підписатись, тут буде багато цікавого. На сьогодні все. З вами був Віктор. Побачимось наступного разу. Па-па!